Вітаю! Мене звати Марія, і це моє домашнє завдання. Зачитую. Назва: Пекельне благословення. Жанр: фентезі. Формат: манга-роман. У світі, де небесні істоти живуть за строгими законами, спадкоємці найвищих янголів і демонів отримують особливі місії задля здобуття престолу. Янгол має знайти свою справжню любов, а демон – розбити якомога більше людських сердець. Але є те, що об'єднує ці дві протилежності – відшукати двох наступних спадкоємців престолу потойбіччя. Заради цього вони спускаються на землю, не підозрюючи, що їхній шлях перетнеться з двома людьми, яких вони знали ще з дитинства, їхніми давніми друзями. Разом вони відкриють свої справжні здібності, зіткнуться з надприродньою загрозою та жорстокими законами потойбічного світу, щоб виконати головну місію. Та згодом для Янгола та демона відкривається найбільша таємниця. Їхні давні приятелі, на перший погляд, звичайні люди, насправді є рідним братом і сестрою загиблої богині, чия доля нерозривно пов'язана з майбутнім потойбічного світу. Головна ідея – розшукати зниклих нащадків престолу потойбіччя. Персонажі. Рубі Токіхіто. Життєрадісний хлопець, сімнадцять років. Зріст сто шістдесят два сантиметри. Має яскраво червоне, коротке та трохи кучеряве волосся. І такі ж очі. Він володіє унікальним талантом, здатен співати різними тембрами голосу. Не розкриваючи своєї особистості, Рубі виступає на сцені у жіночому косплеї під псевдонімом Акане-сан, співаючи відповідним голосом. Як і його сестра-близнючка, він має надприродні фізичні здібності, зумовлені їх неземним походженням. Попри неатлетичну тілобудову, його ноги виглядають добре натренованими, і завдяки цьому його удар здатний збити з ніг навіть сильнішого демона. Кейсі Токіхіто. Дівчина, сімнадцять років. Зріст сто шістдесят два сантиметри. У неї пряме червоне волосся, підстрижене під боб, і такі ж червоні очі. Вона має протилежну здібність до свого брата Рубі. У Кейсі сильно натреновані руки, тож, як і брат, вона здатна збити з ніг майже будь-якого противника. Також вона полюбляє грати на духових інструментах, зокрема на саксофоні. Попри те, що вона з братом ідентичні близнюки, характер у неї зовсім інший. Кейсі часто роздратована і надає перевагу бути наодинці. Луміель – нинішній бог, якому минула славнозвісна богиня милосердя передала трон усього потойбічного світу після своєї трагічної загибелі у війні. На перший вигляд йому не більше двадцяти, але насправді йому не менше двадцяти п'яти тисяч років. Загалом він веселий і завжди усміхнений хлопець, хоча іноді поводиться дивно. Та попри щиру усмішку в його серці живе глибокий смуток за коханою богинею. Bye-bye!